Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Мульча. Використовувати її у себе на ділянках чи ні? Думаю, таке питання багатьох цікавило. В інтернеті багато різних відгуків від катастрофи при її використанні до необмеженої похвали. Хочу все ж таки про мульчу висловити свою думку, що при її використанні я помітила, на що звернула увагу, де і як краще використовувати. Простіше вся правда моїми очима про мульчу. Кожний господар, звісно, приймає сам рішення, як їм господарювати. А також це залежить від розміру господарства ділянки. У мене все замульчовано, не тільки огород, намагаюсь також декоративний сад мульчувати та садити почвопокрівні рослини, бо гола земля – це неприродньо. У нас чотирнадцять соток з домом, гаражом, доріжками. Зразу зауважу, не з першого разу прийшла до мульчування, клала і прибирала мульчу. Мені понадобилось три роки, щоб я все ж таки остаточно вирішила все мульчувати. Розберемо всі за чи проти використання мульчі, на які вказують в просторах інтернету, де і мені задавали такі питання. При використанні мульчі спостерігається збільшення миш крис. Я цього у себе на ділянці не помітила, але спостерігаю кожен рік збільшення цих тварин восени, коли вони шукають місця на зиму. Ми це ще помітили на початку будівництва, тоді й мови не було про мульчу. Спостерігається збільшення слимаків, тут не можу не погодитись. Під мульчою вологу – це комфортне середовище для слимаків. Але що я помітила в цьому році? У нас дуже сухо, практично не було дощів весною, перших слимаків і невеликої кількості побачила в перших числах червня, на відміну від того року, коли у нас були постійні дощі весною. Слимаків було тьма, і я боролась всіма доступними методами з ними. На каналі є відео про слимаків, посилання на нього під цим відео нижче під описанням. Постійно робила профілактичні ловушки для них, восени доріжки, всі укромні місця присипала уліцидом. В цьому році ситуація зі слимаками контрольована. У нас збільшилась кількість ящерок, забігає їжачок, жаби, земляні. Ці тварини наші помічники в боротьбі зі слимаками. Подивимось, що буде, коли підуть дощі. До речі, звичайна кукурудзяна мука дуже позитивно впливає на знищення слимаків. Вони на неї, як мухи на мед, злазяться, але шлунок їх не перетравлює цю муку і вони гинуть. Також крапельний полив теж дає свої плоди. Не поливається вся площадь, наприклад, якби я поливала зі шланга або дощувальником, а конкретно під рослину зменшується комфортна територія для слимаків. Спостерігається збільшення мурах. Бо тут у мене неоднозначна думка. Раніше я вважала мурах злісними шкідниками. Зараз моя думка змінюється. Тут я прийму поки позицію нейтралітету. Я припинила з ними боротися. Звісно, якщо вони тільки не біля будинку, на доріжках або в коренях рослин не почали будувати свої домівки. Мурахи приносять значну користь для екосистеми, а саме покращення ґрунту, переробку органічних речовин.
Полюють на різних шкідників або конкурують з ними за ресурси. Деякі види мурах сприяють запиленню рослин, та відсутність мурах може вказувати на екологічні проблеми. Та й наукові дослідження захищають мурах. Як кажуть, поживемо, побачимо. Особисті мої спостереження в нашій кліматичній зоні п'ять А. При посадці розсади томатів, перцю, баклажанів краще не мульчувати зразу і перед посадкою згребсти мульчу за тиждень, щоб ґрунт прогрівся. Посадити розсаду і почекати від двох до трьох тижнів, і потім замульчувати. Зробила заміри температури ґрунту в один день, там, де лежала мульча, там, де мульчу поклала, але не повністю, і там, де не було мульчі. Температурна різниця від сімнадцяти градусів до двадцяти двох градусів. А для розвитку розсади після посадки ці п'ять градусів дуже важливі. При посіві насіння моркви, буряка, салатів краще прибрати мульчу і почекати, коли підростуть посіви до десяти сантиметрів, а тоді мульчувати. Мульчувати потрібно слоєм не менше десяти сантиметрів. Такий слой тримає вологу, що в рази зменшує потребу в поливах та не дає можливості прорости бур'яну. Це не означає, що його взагалі немає. Кое-де він з'являється біля рослин або там, де слой зменшився. Я, коли проходжу поруч, бачу, зриваю або навмисно весь город проходжу двадцять-тридцять хвилин і все чисто. Мульчу потрібно час від часу підкладати під рослини. І тепер, що, на мою думку, теж немало важливо, де брати мульчу. Ми купили солому, у нас це дуже дорого вийшло. Газонної трави та трави, яку косимо перед будинком за забором, не вистачає нам для мульчі. Думала косити траву у сусідів і мені буде вистачати, але в них нерівно, я кошу газонокосаркою, тому тільки на частині ділянки можу косити. Но враховуючи відсутність дощів, у нас і трави немає. Косила один раз в цьому році і, ви бачите, трави нема. В чотирьохсот метрів від нас є розплідник хвойних рослин. Я там беру хвою, але господарі не радять ходити далі, чим на п'ятдесят метрів. Так як сапери там не проходили і біля розплідника на полі підірвався тракторист, а по краю ми вже все підібрали з сусідами. Хвоєю мульчую полуницю, малину, декоративну частину сада. Думаю, що прийдеться мені на доріжки між грядками покласти агроволокно, бо трави соломи не вистачає, на грядки потрібно підкладати постійно мульчу. Земля з задоволенням приймає цю органіку і на глазах її поглощає. Враховуючи всі за і проти та мого графіка праці, якби не мульчування і те, що я зарані частково з ранньої весни все підготовлювала, я би не впоралась з огородом. Все ж таки я за мульчу. З мульчею ґрунт становиться біологічно активний, а це важливий фактор родючості землі. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!